Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. Одеські рятувальники, які місяць тому постраждали внаслідок повторного ракетного обстрілу, потрохи відновлюються та повертаються в стрій. Продовжуємо розповідати історії героїв-вогнеборців, які ціною власного життя рятували інших.
Через збройну агресію російських бойовиків майже кожен день в Україні стає трагічним. Все більше людей травмовані фізично та морально. Так, одеські рятувальники, які п'ятнадцятого березня під час ліквідації пожежі потрапили під повторний ракетний обстріл, згадують трагічні події того дня.
Пролунав е, повторний вибух. Е, Ударною хвилею нас відкинуло. Е, Я намагався встати. Коли я е, почав вставати, я зрозумів, що в мене палає обличчя, палає підкасник, який знаходився під каскою. Я е, намагався його швидко загасити, хотів е, попросити допомоги у своїх колег, які знаходились там зі мною. Е, но них, е, вони, на, на жаль, вони не, мо- не змогли мені допомогти, так як в них е, була е, така сама ситуація.
Внаслідок повторного ракетного обстрілу постраждав весь караул. Кожен рятувальник, який знаходився на місці прильоту, отримав певні травми – уламкові поранення, контузію, опіки обличчя та рук.
Впав на землю, е, з руками, ну, закрив голову, тому що знаю, що в мене багато військових, які служать, тому вони говорили, що після прильоту там ще десять-п'ятнадцять секунд ще можуть летіти осколки. Тобто пройшли там ці лічені там секунди, не знаю, десять-п'ятнадцять, я підвівся, почувствував, відчув <clears throat> пекучу біль в області, верхній області грудної клітки, але дихання було не затруднене, тобто рукою нормально все. Потім, ну, я побачив, да, дійсно дуже страшні кадри, всі лежали, і на якісь там лічені секунди в мене був відчай, я не знав, куди мені, що мені робити в першу чергу, куди мені, куди мені бігти, до кого, до кого першого підходити.
Повідомивши диспетчера рятувальної служби про повторний обстріл, Євген продовжив надавати допомогу іншим, хоча і сам мав уламкові поранення.
У мене виявили також осколкове поранення і забрали для надання допомоги, але рана була не глибока, тому мені її обробили, сказали, ти як, будеш працювати або їдеш? Кажу, ну, звісно, буду працювати. Тобто я пішов далі допомагати, чи, чим міг.
У той важкий день подвійного ракетного прильоту по Одесі на місці події, попри власний біль, рятувальники продовжували допомагати один одному та направляти всі свої сили тим, кому це було найбільш потрібно.
Денис Колесніков та Микола Стаднік були першими постраждалими, яких помітили інші рятувальники та яким почали надавати екстрену домедичну допомогу.
То, що я побачив, це, це був жах, чесно скажу.
Опанувавши себе, почав допомагати своїм рятувальникам. Це був Денис Колесников, який знаходився на той момент вже без свідомості. Ми з цивільним його надавали допомогу. Я розрізав його, його формний одяг та знімав бронезахист. Коли я це побачив, побачив велику рану бокову в районі грудної клітки. Він стікав кров'ю, цивільний мені дав скотч армірований. Я наклеїв на цю рану, щоб припинити кровотечу.
На жаль, Денис Колесніков загинув на місці прильоту. Життя Миколи Стадніка вдалося врятувати.
Коля дуже сильно кричав, що у нього, ну, біль в нозі в лівій. Почав надавати йому, йому першу медичну допомогу. Денис був якби при тямі, але він не мог, не міг нічого сказати. Потім наклав Миколі Стадніку турнікет на ногу і призупинив кровотечу.
Микола Стаднік працює в Де Ес Ен Ес вже двадцять три роки. Після повторного ракетного удару по Одесі чоловік отримав чисельні травми, але зараз, перебуваючи на лікарняному ліжку із металевими спицями в нозі, Микола все одно планує повернутися до своєї команди та чекає, коли знову зможе стати в стрій, зазначили в Де Ес Ен Ес Одеської області.
Кількість жертв удару по Одеській області десятого квітня збільшилася до шести осіб. Чоловік п'ятдесяти шести років, який отримав чисельні травми під час ворожого обстрілу, помер у лікарні. Нагадаємо, у середу армія Р Ф атакувала наш регіон дев'ятьма балістичними ракетами. Серед жертв десятирічна дівчинка. дванадцятого квітня оголошено днем жалоби у зв'язку з загибеллю людей. На одному з одеських ринків Київського району сталася пожежа. Вогонь перекинувся на сусідні торгові споруди. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Аби підібратися ближче до вогнища, рятувальники поставили свої автомобілі на трамвайні колії. Таким чином було перекрито рух у бік Таїрова.
Сьогодні вдень до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на одеському ринку на розі вулиці Левітана та Люстдорфської дороги. По прибуттю на місце виклику рятувальники встановили, що сталося загорання у закладі швидкого харчування з подальшим розповсюдженням на магазин побутових товарів. Оперативно ліквідувавши пожежу, вогнеборці запобігли розповсюдженню вогню на поруч розташовані будівлі. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Для встановлення причини пожежі направлено дослідно-випробувальну лабораторію Де Ес Ен Ес Одещини.
Вимагав відкати у торговця фруктами та овочами. В Одесі за вимагання та хабарі затримали чиновника райадміністрації. Фігуранту загрожує до десяти років ув'язнення та конфіскація майна.
Начальник одного з відділів Пересипської райадміністрації вимагав щомісячну данину у розмірі дванадцяти тисяч гривень з місцевого підприємця, який займається роздрібною торгівлею фруктами та овочами з вуличних лотків. За відмову погрожував демонтувати його два торгові об'єкти, але водночас за додаткові десять тисяч чиновник обіцяв посприяти в розміщенні ще одного лотка.
Нами спільно з оперативниками Одеського районного управління поліції номер один викрито тридцятишестирічного посадовця, який вимагав гроші з підприємця за невжиття певних заходів щодо проведення демонтажу функціонуючих торгівельних об'єктів на території Пересипського району міста. Загальна сума неправомірної вигоди становить двадцять дві тисячі гривень. Зловмисника затримано в процесуальному порядку. Слідчі територіального підрозділу поліції за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси вже повідомили йому про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України.
Чиновник встиг отримати від комерсанта двадцять дві тисячі гривень. Його затримали одразу після одержання другої частини цієї суми в одному з дворів у Пересипському районі. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
Під час руху на проїжджій частині необхідно бути вкрай уважними не лише водіям, а й пішоходам. А ще не нехтувати сигналами повітряної тривоги, в тому числі вдень, та бути обережними. Крім того, необхідно завжди пам'ятати про тих, хто поруч, і піклуватись про їхню безпеку. Патрульна поліція Одеської області вкотре дає життєво корисні поради.
Бути уважним в усьому, особливо під час воєнного стану. Для українців це життєва необхідність, тим більше, коли поруч твоя дитина, рідні та близькі. А ще пам'ятати про тих, хто не може в повній мірі піклуватися про свою безпеку самостійно, маленьких дітей та людей похилого віку. Патрульна поліція Одеської області знов нагадує населенню про необхідність дотримуватись основних правил під час повітряної тривоги.
Нагадуємо містянам про правила безпеки, такі, які слід всім вже знати та виконувати під час повітряної тривоги. На жаль, ми бачимо, що зараз у нас такі складні дні і досить багато людей, які під час повітряної тривоги продовжують прогулянки та відпочинок. Але це великий ризик. Тому, коли лунають сигнали повітряної тривоги, слід все ж таки рухатися в бік укриття та знаходитись там, поки не пролунає відбій.
Дорослим слід пам'ятати про декілька важливих моментів, які стосуються безпосередньо безпеки дітей.
Це контроль з боку батьків, контроль за порядком, за дисципліною, за виконанням правил безпеки, за переходом, безпечним переходом проїжджої частини. Також постійний повинен бути контроль, тому що, знову ж таки, я повертаюсь до повітряних тривог, і батьки повинні контролювати дітей, якщо лунають сигнали, не дозволяти їм залишатися на вулиці, а все ж таки намагатися так, щоб дитина, якщо вона в навчальному закладі, то щоб вона йшла до укриття, якщо вона біля дому на прогулянки, щоб вона поверталась до батьків і разом йти до безпечного місця.
Якщо дитина знаходиться у навчальному закладі, вона разом із вчителями або вихователями під час повітряної тривоги має обов'язково пройти до укриття. Алла Марченко нагадала батькам про необхідність постійно проводити зі своїми дітьми виховні розмови, під час яких нагадувати їм правила переходу проїжджої частини, а також про заборону спілкуватися з незнайомими людьми на вулицях міста.
Сімейний патронат – відносно нова соціальна послуга, яка буде поширюватися на Одещині. В Україні за підтримку фонду ЮНІСЕФ стартував проект «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». Після конкурсного відбору дев'ять громад нашого регіону візьмуть у ньому участь. У громаду планується створення патронатних сімей, в яких вихователі будуть надавати професійний догляд, виховання та реабілітацію дітям, які тимчасово не можуть проживати у власних родинах.
Патронат – це соціальна послуга, завдяки якій дітей, чиї батьки потрапили у складні життєві обставини, влаштовують не до спеціальних закладів, а в сім'ї професійних вихователів. Таким чином, хлопчик чи дівчинка залишається у своїй громаді, може ходити до своєї школи чи садочка та продовжує зберігати контакти з родичами. Презентації загальноукраїнського проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату» була присвячена зустріч в Одесі.
Сьогодні в області у нас майже п'ять тисяч дітей е, зі статусом, да, це діти-сироти і діти, позбавлені е, батьківського піклування. Ще майже двісті дітей у нас в інституційних закладах, інші під опікою, часто ще у родичів чекають е, ви- е, м, визна- чіткого визначення свого статусу. І є нагальна потреба в області розбудовувати такі сімейні форми виховання.
На сьогодні в Одеській області працюють п'ятнадцять патронатних сімей, які надають професійний догляд, виховання та реабілітацію дітям, котрі тимчасово не можуть проживати у своїх родинах. Такої кількості патронатних вихователів мало, говорять фахівці. Проєкт сімейного патронату виконується в Україні Міністерством соцполітики, Національною соціальною сервісною службою спільно з Дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ.
This patronage family will offer quality care to children, either the parent required to resolve potential crisis within the child Або протягом часу, необхідного для пошуку усиновителя чи опікуна чи піклувальника зазначеної дитини.
Патронатні родини забезпечують якісний догляд за дітьми протягом часу, необхідного для подолання потенційної кризи біологічної родини,
У проєкті візьмуть участь сто вісімдесят чотири громади з двадцяти одної області України, зокрема дев'ять громад Одещини, що пройшли конкурсний відбір: Білгород-Дністровська міська територіальна громада, Болградська, Подільська, Ширяївська, Любашівська, Овідіопольська, звичайно й Одеська.
І міжнародні партнери, які сьогодні присутні, вони будуть частково нам допомагати фінансуванню. Я думаю, що сьогодні старт, відпрацьовуються питання відносно матеріального забезпечення, що можливо. І, і саме зараз відпрацьовується постанова, проект постанови Кабміна по збільшенню виплат на кожну дитину в патронатної сім'ї. Ну і з нашої сторони, з нашої сторони, з місцевої громади, це допомога, якщо необхідно, і по влаштуванню діточок, і в дитячі садочки, і в школи, якась підтримка по лінії соціального захисту, звичайно, у нас буде.
Загалом в Україні вже працюють близько трьохсот патронатних сімей, тоді як дітей, які потребують їхніх послуг, щонайменше вісім тисяч. Завдяки проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату» кількість патронатних сімей має подвоїтися, вважають ініціатори проєкту.
І повертаючись до питань важливості сімейного виховання, контролю і принципів ювенальної превенції. В Ізмаїлі затримали підлітка, який у центрі міста пограбував чоловіка. З'ясували, що у сімнадцятирічного хлопця за плечима вже три судимості та сім звинувачень у крадіжках.
сімнадцятирічний ізмаїльчанин у центрі міста помітив незнайомого чоловіка і почав випрошувати в нього дрібні гроші. Тільки-но той вийняв з кишені готівку, хлопець вирвав у нього з рук двісті гривень з такою силою, що купюра розірвалася навпіл, і втік, відштовхнувши потерпілого. Затримали його у відділенні банку, коли хлопець намагався обміняти дві половинки купюри на цілу.
Менш ніж за годину правоохоронці встановили правопорушника. Гроші, здобуті злочинним шляхом, у молодика вилучили, а його самого затримали в процесуальному порядку.
Як виявилося, у сімнадцятирічного фігуранта вже є три судимості за грабежі. Також на розгляді в суді перебувають сім обвинувальних актів за крадіжки. І хлопець мав перебувати під домашнім арештом. Затриманому повідомили про підозру, йому загрожує до десяти років позбавлення волі.
В Одеській області ліквідували чергову схему переправлення чоловіків до невизнаного Придністров'я. Незаконний бізнес організували мешканці прикордоння. Для пошуку клієнтури спільники створили телеграм-канал, де надавали інструкції щодо часу, місця та умов перетину кордону.
Схему організували четверо жителів села Кучурган. Фігуранти домовлялися з охочими про місце зустрічі та привозили до приватного будинку на кордоні. До схеми також залучили громадянина Молдови, який вночі переправляв чоловіків через Кучурганське водосховище на власному катері. Коштувала така послуга від семи до десяти тисяч доларів, залежно від терміновості виїзду. Оплата здійснювалася в криптовалюті. Фігуранти ретельно перевіряли чоловіків, які до них зверталися, і постійно змінювали мобільні телефони та номери сім-карт. Але це їм не допомогло. Правопорушників затримали на гарячому під час спроби незаконного переправлення чергових п'яти чоловіків. Їм загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
На Одещині іноземець намагався підкупити прикордонника та організувати схему нелегального виїзду ухильників за кордон. Затримали фігуранта на гарячому у прикордонному пункті пропуску.
Як з'ясувалося, сорокап'ятирічний іноземець мав посвідку на проживання в Україні та проживав у Роздільнянському районі. За послугу приятель заплатив йому п'ятсот доларів. Ще дві тисячі доларів він обіцяв заплатити прикордоннику, аби той допоміг йому виїхати через пункт пропуску Старокозаче Тудора. Але правоохоронець повідомив про хабар керівництву, і чоловіка затримали одразу після передачі грошей. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до дев'яти років з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
З приходом тепла активізувалися і змії. Саме навесні розпочинається їхній сезон. Які плазуни водяться в Одесі та регіоні, які з них безпечні, а які отруйні, та що робити, якщо побачили змію, в ефірі телеканалу «Град» пояснив директор Одеського зоопарку Ігор Біляков.
З настанням тепла виходять із зимової сплячки і плазуни. Зокрема, прокидаються і стають активними змії. Вже у ці дні вони розпочинають період свого розмноження і можуть бути агресивними. Однак треба розуміти, що в Одесі отруйних змій немає, говорить директор Одеського зоопарку Ігор Біляков.
Є у нас два види вужів, звичайний вуж та вуж водяний. Вони зовсім такі, ну, безобидні, вони не, не вміють кусатися навіть. Є два види полозів: сарматський полоз та жовточеревий полоз. Жовточеревий, оба полози, вони у Червоній книзі України, це рідкісні тварини, але їх досі багато у Одеському регіоні. І якщо вони вже можуть кусатися. І якщо сарматський полоз, то змія така інтелігентна, вона не, не, не любить е, агресії якоїсь, вона не кусається просто так. А ось е, полоз жовточеревий, то досить агресивна змія, яка здатна навіть е, атакувати людину, якщо вона чує загрозу.
А ось в Одеському регіоні, а саме на півночі області, у Савранському районі водяться й отруйні змії – гадюки віпера або степові гадюки. Але, безумовно, навіть неотруйна змія може налякати людину, тим паче, якщо та бачить її зненацька, а так і відбувається зазвичай, адже плазуни є дуже швидкими. Інший розповсюджений випадок – змії полюбляють автівки, можуть залізти до теплого двигуна і часто їх знаходять під капотом. Побачити змію можна навіть у себе вдома. Таке трапляється, якщо плазун втік від ваших сусідів-поціновувачів екзотики.
Змія втікає дуже легко. Вона проходить там у мал- саму малу щілину.
Отвори, так, маленькі.
Да, да.
Угу.
І е, це може бути і м, будь-яка екзотична змія.
Угу.
І буває, що там удави, пітони. Е, о, ось.
Угу. Ну, це якщо вже побачили там на балконі, наприклад, або в квартирі якось вона перелізла, так?
Да, да, ну, з унітазів часто виходять, з, уні, з унітазів виходять, да.
Як як? З унітазу, нічого собі.
І може бути, да.
Якщо ви раптом побачили змію, чіпати її не треба. Алгоритм дій має бути наступним.
Перше, що треба зробити, взяти телефон та сфотографувати змію. Mm-hmm. Треба зробити кілька е, чітких знімків, тому що через хвилину, через дві ви вже її можете не побачити. Якщо вона в квартирі, вона десь так залізе, що ви її не побачите. А маючи її фото, ми можемо зрозуміти, що це за вид. Ви е, її сфотографували, можна висилати на мій номер на Viber, мій номер нуль шістдесят вісім один чотири нуль чотири п'ять три дев'ять. Е, і е, я, отримавши це фото, буду знати, що то за змія, і вже звідти я вам можу підказати. Якщо я десь поруч знаходжусь, я зазвичай під'їжджаю.
Коли температура повітря стане більш спекотною, активність змій буде знижуватися. У спеку плазуни стають малорухливими та млявими. Їхні почуття притуплюються, тому дуже легко наступити на них, застерігають фахівці. Вони мають і довготривалий прогноз щодо змій. Так, Ігор Біляков не виключає, що у зв'язку зі змінами клімату років через двадцять отруйні степові гадюки будуть водитися і в Одесі. Але поки це віддалена перспектива.
Якщо дуже захотіти, можна й в космос полетіти. І не лише на місяць, а й до більш віддалених планет. У Всесвітній день космонавтики ми запитали у містян про те, яким вони бачать майбутнє Землі та можливі космічні перспективи людства у найближчі десятиліття. Яким вони сприймають далекий космос та чи погодились переселитись на іншу планету, якщо колись стане таке можливим.
З незапам'ятних часів людина завжди із трепетом дивилася у нічне небо, захоплюючись його красою та невідомим безкрайнім простором. З розвитком технічного прогресу з'явилася можливість не лише вирушити на орбіту Землі, а й полетіти до інших планет Сонячної системи. Наука не стоїть на місці, тому перспектива вирушити у космічну подорож цілими групами людей, наприклад, на Марс або Місяць, у майбутньому вже не звучить як фантастика. У Всесвітній день космонавтики, що відзначається дванадцятого Квітня ми запитали жителів Одеси, що вони думають про такі перспективи людства та як скоро це може статися.
Ну, я думаю, что на своем веку я еще успею посмотреть на то, как будут заселять другие планеты, потому что там Илон Маск уже семимильными шагами туда стремится.
По Илону Маску, так это вообще через десять лет, вот, то есть ближайшими десятилетиями. Научно-технический прогресс не остановить, он будет двигаться. И, конечно, заселение других планет будет вестись, безусловно.
Ну, я думаю, що не скоро, хоча можливо. Ну, можливо, десь років через тисячу років, може більше, ну не знаю точно.
Чи хотіли б у перспективі полетіти до інших планет? На це питання не всі відповіли однозначно. Деякі хотіли просто вирушити на екскурсію, а інші співрозмовники взагалі відмовилися б залишати рідну планету, навіть ненадовго.
На экскурсию, да, хотела бы, если б здоровье позволило. А на совсем нет.
Ну, я так гадаю, що треба зберегти нашу планету. Ось. А інше, ну, я б туди не хотіла жити.
Нічого ні. Можливо, все. А, та я не знаю, напевно, ще не час.
Деякі респонденти дозволили собі більше розвинути уяву та трохи помріяти щодо майбутніх космічних перспектив і не відмовилися б стати за можливості членом космічної експедиції на іншу планету.
Конечно, согласились. Для мужчины самое лучшее – это масштабная цель недостижимая. Конечно, согласился бы. Что-то выращивать, что-то там будет, какие-то колонии первые там уже будут. Но я думаю, что первые самые будут, наверное, богатые ученые, ну и те, кто подготовлены.
Ну, конечно, сначала на екскурсію подивитися, як там, що там. Може, у нас лучше, то зачем же ж туди летіть, правильно?
Дізнавалися ми думки людей і про Землю, якою вона може стати, коли космічні технології розів'ються до рівня заселення інших планет.
Зараз спостерігаємо, що з нашою планетою, що все не дуже добре. Ми знаємо, що зараз відбувається, і можемо це відчувати на собі. Війни, жара. Тобто це не дуже приємно. Дивіться, але ж інші планети, вони не краще, там є свої мінуси, свої плюси. Думаю, що наша планета буде цвісти і процвітати зі своїми проблемами, як це і було раніше, але при цьому ми отримаємо можливість все ж таки заселити інші планети.
Як воно станеться насправді, людство матиме змогу побачити на власні очі у свій час. А поки що побажаємо всім українцям вирішити нагальні земні питання, пережити події, пов'язані з воєнним часом, а у майбутньому жити щасливими на своїй землі.
Про всі ці та інші події ми розповімо в наших наступних випусках.